I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, Bo? Mess around and put up in the friend zone.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні відправляюся на наступний огляд автомобіля в Польщі для підписника. Сьогодні будемо оглядати Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску із двигуном один і п'ять dci на сто десять кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробіг автомобіля сто вісім тисяч сімсот кілометрів. Стартова ціна на автомобіль тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Зізвонився з хлопцями, і хлопці повідомили, що є підфарбування, е, робилася водійська дверка, там навіть під зеркалом є трішки шпаклівочки, і повідомили, що підфарбовувалось, е, ліве переднє крило. Е, підфарбовувалось в тому місці, де ближче до дверей, тобто щоб, е, відтінок дверей і крила були однаковими. Е, далі сказали, що лобове скло було замінене. Ну і сказали, що пробіг є на тисячу процентів оригінальний. Тому, друзі, зараз я туди їду і ми все побачимо, як дійсно виглядає той Nissan Qashqai, в якому він стані і чи дійсно є такий в йому пробіг. Отож, друзі, я погнав, ви не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду.
Fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine.
Так, дивіться, ось приїхав я до цього ж Nissan Qashqai. Ось, опис одинадцятий рік, ліфтова, один і п'ять dci, сто десять коней і пробіг там майже сто дев'ять тисяч кілометрів. Ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ось дивіться, як він виглядає. Насправді автомобіль наживо набагато краще виглядає, звісно, камера того не передасть. Зараз вам обійду його покажу спершу і пізніше вже будемо товщиноміром дивитися. Діагностику підключимо, почуємо, як двигун працює та все інше.
Так, починаємо, пройдемося найперше товщиноміром, побачимо, як він виглядає. Звісно, у нас вже є інформація, що на водійських дверках під дзеркалом у нас тут є трішки шпаклівочки десь в цьому місці, хлопці говорили. Тут на крилі просто є підфарбування. Ну і ціла дверка, відповідно, вона теж є фарбована. Тому зараз побачимо, наскільки там все є критично. Сказали, що там була якби вм'ятина, то мусили то вирівняти. Дверки залишилися оригінальні, ну і відповідно наклали там трішки шпаклі, щоб то все виглядало якомога краще. Так, починаємо дивитися. Дах має сто чотири, дев'яносто три, сто сім, сто, сто три, сто один, дев'яносто вісім, сто сім, сто два, сто, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, сто п'ять. Так, дивимось проємчик поріг. сімдесят чотири, шістдесят чотири, центральна стоєчка п'ятдесят три, дверка сто п'ятнадцять, сто дванадцять, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, сто дванадцять, п'ятдесят два, п'ятдесят шість, поріг сорок чотири, п'ятдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто сім, сто три, сто один. Капот вісімдесят вісім, сто п'ять, сто один, дев'яносто п'ять, сто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, сто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто сорок шість, сто шістдесят два, сто тридцять один, сто сімдесят два, двісті шістдесят два, двісті вісімдесят два, сто вісімдесят дев'ять, сто сорок чотири, сто тридцять шість. Ну, як хлопці говорили, по цій стороні є просто підфарбування, щоб воно підфарбували, щоб був в один колір, якби з дверками. Так, і тут говорили, що є шпакля тисяча сто двадцять, тисяча сто, сто п'ятдесят один, сто дев'яносто два, п'ятсот дев'яносто, тисяча чотириста двадцять. Значить, десь в цьому місці було найбільше тисяча двісті шістдесят, тисяча чотириста, шістсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот сорок. В цьому, в цьому місці якби більше тисяча чотириста. Тут якби має просто двойним лаком просто покрито. Центральна стоечка з цієї сторони шістдесят чотири, знизу сорок дев'ять. Поріг не був ударений, тридцять шість, він не робився. п'ятдесят дев'ять. Ось дивіться, там є така початкова ржа, дуже-дуже маленька, десь саме початкове пішло. Так, задня ліва дверка сто дванадцять, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, сто один, сто два, сто шість. Поріг шістдесят сім, шістдесят чотири, шістдесят шість, сорок п'ять. Задня дверка не чіпалася. Крило заднє ліве, сто дев'ять, оригінал, сто сім, дев'яносто один, сто, сто один, вісімдесят вісім і сто, сто дванадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто два. Кришка багажника сто дев'ять, дев'яносто вісім, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто двадцять вісім, сто два, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять. Кришка багажника не чіпалася, не знімалася. п'ятдесят один, п'ятдесят вісім. Тобто, так як і хлопці говорили, що у нас робилася дверка, є шпакля тисяча чотириста мікрон, це враховую, враховуючи, що там є фарба і лак, ну і є підфарбування тут біля дверок на крилі. Тому по фарбі ми з'ясували. Так, дивіться, тут на задній правій дверці є такі маленькі огньотки, не знаю, чи вам буде видно, можливо, з цієї сторони. Ось таке маленьке. І це тут таке маленьке. Просто мушу вам все показати, як насправді виглядає. Задній бампер ціленький, не побитий. І передній бампер теж ціленький. Решітка ціленька.
Jest uszykowany, nie jest ustawiony.
Так, дивимось по вікнам. Як нам відомо, що замінювалось тільки лобове. Починаємо задній у нас оригінал. Тут оригінал, оригінал, оригінал. Лобове замінене, але воно оригінальне, нісановське. То не є там якийсь дешевий Китай. Оригінал. І тут теж оригінал. І оригінал. Ну, так як хлопці говорили, що тільки замінювалось лобове скло. Так, дивимось, колеса у нас вісімнадцятки. Трішки ось є такі нюанси по цій стороні полупилися. Болячка. На Рено Меганах така болячка є, на лагунах, на дисках таких, що вони трішки лупляться. Ззаду у нас гума Continental, але вона вже старувата. Є трішки вироботка на диску. Спереду у нас теж Continental, але новіша. Видно одразу, що новіша. Теж вироботка трішки є на диску. Так, диски ціленькі, не побиті. Дивимось по оптиці. Оптика у нас тут галогенна, лінзована. Туманочки на місці. Дзеркала теж ціленькі, не побиті. Ціленькі стопи, не запотівши. І з цієї сторони дзеркало теж на місці, не побиті. Ось є такі царапини на дзеркалі. Перейдемо до салону, побачимо, в якому вигляді водійська дверна карта. Ціленька. Чотири склопідйомнички. Має електродзеркала, центральний замочок, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз, механіка шестиступенева, двохзонна кліма. Вже тут з більшим екраном навігація, мультимедіа, дзеркало центральне звичайне, підлокотничок шкіряний, присутній A U X U S B. Ось так виглядає проємчик. Все ціленьке, водійське сидіння не зам'яте. Ось по центральній тут є ось такий нюансик один. Отак ціленьке.
Задня ліва дверка теж ціленька. Ось є такий бруд трішки тут. Все на місці, нічого не порвати, нічого не затерти. Проємчик теж ціленький. Сидіння заднє не порвати. Задній диванчик теж на місці ціленький, підлокотник присутній із підстаканничками. Панорама. Звісно, зараз як заведемо автомобіль, перевіримо, чи там все працює. Так, багажничок, дивіться, як виглядає. Все чистенько, все на місці. Вогнегасник раз, вогнегасник два. На всяк випадок, напевно, два, два штуки вклали. Маємо домкратик, гаки, ключа, на жаль, я не бачу, напевно, його немає. Можливо, десь під низом. А, ні, є. Ключ, ключ є. Аптечка, запасочка. Все є на місці. Дивіться, ще так вам покажу, як виглядає. Задня права карта, проємчик, як завжди є. Такі маленькі затертя на порогах. Це тут від паска безпеки. І пасажирське сидіння в порядку, не порвати, не зам'яти. Все в порядку. Так, дивимось під капотом, як все виглядає. Одразу дивимося по фарах. одинадцятий рік рідна. І тут теж одинадцятий рік рідня. Не перепаювались, нічого з ними не робилися, не знімалися. Охолоджуюча рідина є, але вже на мінімалці, потрібно буде трішки її долити. Побачимо, чи вона чистенька. Так, чистенька, нема ніякого масла, ніяких бульбашок і нічого подібного.
Так, по крилах у нас нічого не чіпалося, капот теж не чіпався. Це крило теж не чіпалося. Ну, точніше, як я вже говорив, воно робилося. Там трішки підфарбувалося, але не було сенсу якби його знімати. Тут теж ніякої ржи, нічого подібного немає. Перейдемо до двигуна. Так, дивимося, паливній системі у нас взагалі ніякого запотівання ніде нічого немає. По турбінці теж все сухо. Ну, двигун сухенький, двигун не митий, як вам видно. Бувають, люблять помити двигун, то взагалі нічого не зрозуміло, чи де якесь є запотівання, чи ще щось. Відомо, що вже мастило потрібно буде та всі фільтра замінити. Так, робимо холодний старт двигуну. Побачимо, як автомобіль заведеться на холодну. Так, все, що потрібно, у нас потухло. Так, музику виключаємо, щоб нам двигуна було добре чути. Обороти на місці у нас не плавають. Як ви бачите, автомобіль не є прогрітий, він є холодний. Пробіг сто вісім тисяч сімсот сімдесят кілометрів. Є удокументований. Звісно, підключимо комп'ютер і побачимо, чи то є насправді так. Двигун працює рівненько. Взагалі навіть пари немає. Я думаю, вам чути, що двигун тут працює ідеально в цьому автомобілі. Ніякого диму немає, пара виходить. Звісно, перевіримо, чи є сажовий і наскільки він є забитий.
Так, дивіться, задня камера у нас працює, коли вімкнули задню передачу. Так, друзі, дивимось, панорама закривається, все працює. До речі, сьогодні погода класна, взагалі попала раніше в суботу, в неділю приїжджаємо на огляд. Дощ, сніг, вітер. Дивіться, все працює. І, як ви бачите, панорама теж тут чистенька. Е, сама шторка чистенька. Так, сонцезахисні шторки у нас присутні, але вони без підсвіточки. Склопідйомник працює, там працює, там працює. І тут працює досить, досить швидко працюють, гарненько працюють. Кліма двохзонна, кондиціонер. Тут у нас розетка на дванадцять вольт. В автомобілі ніхто не курив, немає ніяких лишніх запахів. Ідемо побачимо, як у нас оптика працює. Все гарно працює. Ззаду теж все світиться. Так, виїхали, проїдемося автомобілем, зробимо тест-драйв. Бачимо, як він їде. Автомобіль їде гарно, передачі переключаються чудово, не стягує ні вправо, ні вліво. Гальмує все добре. Зараз заїдемо за населений пункт, дамо йому трошки більше газу, звісно. Далі заїдемо на якісь ями, щоб ходовку перевірити. Приїдемо і будемо вже робити результат. Так, дивіться, маємо такий кавалик поганої дороги. Але чуємо, чи ніякий, чи нічого не стукає, не рипить, не скрипить. Якби все ціленьке, все на місці.
І так, друзі, висновок такий. Огляд цього Nissan Qashqai я проводив декілька днів тому, це була субота. Тобто хлопці його привезли в п'ятницю вечором, і я в суботу перший, хто його дивився. Ці люди, для яких я проводив огляд, замовники, вони сказали, що хочуть ще подивитися якісь варіанти, тому що це був перший автомобіль, який вони оглядали. Вони шукають або Ford Kuga, або Nissan Qashqai. Ну, плюс-мінус десь за такі гроші. Коли я проводив огляд, відповідно, з'явився свіженький кашкайчик, це була субота, вихідний день, поляки приїжджають на площадки і шукають для себе автомобілі. А зараз, друзі, чесно сказати, щоб знайти Nissan Qashqai, це потрібно дуже і дуже постаратися. І два поляка спостерігало, як я проводив огляд. І вони залишили свої контакти продавцю і сказали, якщо, наприклад, ми його не заберемо, щоб продавець їм зателефонував, вони приїдуть на наступний день, там домовляться колись. Ну і самі оглянуть його, проїдуться, якщо все буде добре, то будуть забирати. Тому що, друзі, дійсно зараз живих кашкаїв практично немає. Останніх два кашкаї, які я дивився з клієнтами, звісно, я відео не робив, тому що не було потреби, так як я був з клієнтами. Цей кашкай, він просто був в ідеальному стані порівняно з тими, що я оглядав два перед цим. На наступний день, в неділю, я вже із наступними клієнтами поїхали на автоплощадочки, теж шукати якби Nissan Qashqai тільки до тридцяти тисяч злотих. Ми проїхалися по площадочкам, взагалі нічого не було, якщо був Qashqai, по йому вже зовні було видно, що він якби вже, так сказати, підгуляний. Тому ми нічого не розглядали, приїхали на цю площадочку, і цей кашкайчик ще якби стояв. Ми з самого-самого ранку приїхали, ми навіть чекали під воротами, щоб нам відкрили, щоб ми перші зайшли, тому що людей було дуже-дуже багато. Ну, я показав хлопцям цього кашкая, я розповів, що його оглядав, показав, що я підключав комп'ютер, історію, показав товщиноміром. Звісно, ми зробили тест-драйв, ще раз проїхалися. Ну і хлопцям сподобався. Хоч вони шукали до тридцяти тисяч, але забрали його за тридцять п'ять вісімсот злотих. Продавець багато не хотів торгуватися, так як він казав, у мене на цього кашкая є дуже багато клієнтів. Ну, відповідно, якщо є на машину багато клієнтів, то ніхто не хоче торгуватися. А якщо машина там, наприклад, довго стоїть, то вони її скидають і тисячу, і дві злотих. Тому, друзі, такі справи. Про цього кашкая вже можете не запитувати, він вже є заброньований. Якщо вам сподобалась така машина, тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, гарного дня, до побачення.
Keep on asking about my friend, Bo. Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in.